Добрий день, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні сімдесят дев'ята річниця визволення Кривого Рогу, і всі містяни в цей день віддають шану пам'яті тим, хто в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році визволяв наше місто від нацистських загарбників. І саме про це ми сьогодні поговоримо у прямому ефірі Першого міського. У нас у гостях Валентин Мазур, голова Ради ветеранів сімнадцятої окремої Криворізької танкової бригади. Пане Валентин, я.
Вітаю.
Е, так, пане Валентин, скажіть, будь ласка, от як через призму сьогоднішнього дня ви сприймаєте події Другої світової?
Сьогодні у нас особливий день для всіх криворожан, тому що саме двадцять другого лютого, як вже сказали, сорок четвертого року, сімдесят дев'ять років назад, було звільнено наше місто від німецько-фашистських загарбників. І ми вдячні старшому поколінню наших батьків, дідів, старших братів, хто приймав участь у визволенні не тільки нашого міста, а й всієї України, і добився перемоги у роки Великої Вітчизняної війни. Криворіжці шанують пам'ять тих, хто віддав саме найдорожче, що є у людини, це життя, за звільнення нашого міста. І я, мабуть, повинен сказати про те, що сьогодні про ті бої напоминають нам обеліски, напоминають пам'ятники, напоминають про ті факели, які горять вічним вогнем, пам'ять про загиблих. Ми не маємо права забувати про ті жертви, які принесла нам Друга світова війна, і в частності те, якою ціною було визволено наше місто Кривий Ріг. <clears throat> В ті роки місто Кривий Ріг було окуповано з сорок першого по сорок четвертий рік, і тільки в ході Нікопольсько-Криворізької операції удалося визволити наше місто.
Це знакові, можна сказати, так, були операції?
Це знакове, да, знакове, знакове таке собиття в житті, тому що тисячі-тисячі полеглих за визволення міста. Ми знаємо із історії, що дивізії, бригади фронти, брали участь у визволенні нашого міста. Я гордий тим, що я представляю сьогодні <clears throat> сімнадцяту танкову бригаду, яка унаслідувала оті славні традиції, які були заложені фронтовиками, тими, хто визволяв наше місто. Тому що на стелі визволителів міста в меморіальному комплексі записана золотими буквами назва двадцятої стрілкової дивізії. А саме двадцята стрілкова дивізія є якби родоначальником того, що була создана потім сімнадцята танкова дивізія, а зараз бригада. І маю сказати, що наші бійці сімнадцятої танкової бригади унаслідував оці славні традиції старшого покоління наших ветеранів. Сьогодні достойно представляють наші Збройні Сили України по захисту наших кордонів на фронтах, на Сході, на півдні нашої країни. І, мабуть, саме дороге, що є у нас, це наші діти, наші сини, дочки наші, які сьогодні там, на Донецькому напрямку, на Луганському напрямку, де, скажімо, і Запорізькому, Херсонському, приймали участь у цих боях по визволенню наших міст і нашої України. А те, що касається нашого сьогодення, то ветерани нашої бригади, вони з перших днів, як тільки почалась війна, двадцять четвертого лютого, вже на другий день згуртувалися. І багато хто із наших, я сьогодні називати не буду цифру, не буду фамілію називати, із наших ветеранів, хто ще міг по стану здоров'я і по віку прийняти участь в захисті нашої України. Вони поповнили ряди батальйонів територіальної оборони, вони поповнили ряди бригад, які воюють сьогодні і на Херсонському воювали, і на Ніколаївському, в тому числі і Харківський напрямок. Я маю сказати тільки декілька слів про те, що е, буквально через неділю після початку е, повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, почали формувати батальйони територіальної оборони. І тут якраз да, да, дуже багато пішло людей, тому потрібні були спеціалісти, які мали би досвід проведення Замінування території, розмінування, які могли б навчити тих, хто не мав досвіду, навчити військовій справі.
Так, дуже багато людей туди пішло.
І тут якраз прийшли наші ветерани. Поряд з ветеранами-афганцями, ветерани сімнадцятої танкової бригади сьогодні знаходяться на передових рубежах. До, до, до сьогоднішнього дня знаходяться там. Можна сказати так, що <clears throat> і те, що ветеранська організація перших днів почала займатися ще одним напрямком роботи – це допомога сім'ям наших ветеранів, ті, хто пішов на фронт, забота про інвалідів, про тих, хто потребує піклування та всяке інше. Ми не стали в стороні від тих гуманітарних питань, які вирішувалися в нашому місті. Наші ветерани займалися доставкою гуманітарних грузів, роздачею пайків і таке інше. То я хотів цим підкреслити, що ветерани сімнадцятої бригади, вони живуть повним життям не тільки нашої військової частини, нашої бригади, але і нашого міста. Тому ми, як криворіжці, пишаємося тим, що наші танкісти сьогодні являються найкращими. У них найкращі показники на фронті, вони достойно представляють і Кривий Ріг. Ну і не хотіли би сказати про те, що багато в цьому плані зроблено військовою адміністрацією міста, яку возглавляє Вілкул Олександр Юрійович, по наданню допомозі і в тому числі і сімнадцятій танковій бригаді, те, що необхідно було нашим бійцям в перші дні, перші часи бойових дій. Ну, я маю на увазі це і генератори, і освітлення, і акумулятори для танків, машин, і ремонтні роботи, які проводилися. Тому ми, ветерани, сьогодні виконуємо таку місію, щоб передати вдячність керівництву і міста, і нашим підприємцям, і депутатам, і керівникам громадських організацій, які долучилися до цієї допомоги, щоб разом приближати нашу перемогу.
Так, я з вами абсолютно згодна. Е, тепер хотілося б е, також зробити такий акцент на тому, що зараз дійсно е, наші військові багато чого потребують, і міська влада, і волонтери, громадські організації дійсно допомагають і надають їм це, ну, все необхідне. І наші військові, відповідно, так, крок за кроком наближають нашу перемогу.
Да.
Е, хотілося б ще дізнатися, як от саме на вас конкретно вплинув початок повномасштабної війни.
Ну, знаєте, я як військовий вже з життєвим опитом і опитом служби, за плечами тридцять чотири роки служби, за плечами Афганістан, за плечами служби за кордоном. Багато що бачив. Тому для мене, мабуть, не так, як для інших цивільних, сприйняття цього було, як кажуть, неожиданністю. Ми знали, тому що були, була інформація, і наша розвідка доповідала, і Міністерство масової інформації. І перший день, як це случилось, кажуть, це був шок для всіх. Це було тяжко зрозуміти, що ті люди, з якими ти вчився, навчався, я закінчив Ташкентське танкове училище, з якими вчився в академії, служив в різних військових частинах. Тобто росіяни це ті, з ким ми поруч йшли рука об руку по службі, спромоглися от на такий злочин, що підло ночі з усіх, кажуть, сторін півночі і сходу була прийнята, прийнята агресія.
Напали на нас.
Вони розчитували, що цей внезапний прорив дасть їм змогу, як вони казали, в течение трьох днів захватити Україну і пройтись по Києву. Але цього не случилось тільки завдяки тому, що наші люди, наші Збройні сили, наші ветерани в тому числі, стали на захист своєї землі, своєї батьківщини. От, і показують на сьогоднішній день, що ми не віддамо ні одного клаптика своєї землі, тому що це наша батьківщина, наша земля, наші люди. І тому я хотів сказати, що спілкувався я сьогодні з нашими військовими, з нашими бійцями, які були у вас тут сьогодні на студії, то вони запевнили, що перемога буде за нами однозначно. От. Тільки в які це сроки, ну, важко сказати, але я надію, що це буде скоро.
Ну, ми всі, я думаю, сподіваємося, що це буде все ж таки у дві тисячі двадцять третьому році.
Да, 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 буде скоро. Тому ця надія є у кожного у нас, ну, в тому числі в мене, і в моєї сім'ї, моїх дітей, дружини, моїх знайомих. І ми робимо все для того, щоб сьогодні наш народ весь був єдиний в цьому стремлінні, щоб кожен як чим міг допомагав для того, щоб приблизити перемогу.
Угу.
Ну, в принципі, так. От я зараз також м- дивлюся і розумію, що дуже багато людей щось роблять. Тобто хтось воює, хтось допомагає військовим, там, волонтерством, кухарі готують їжу, там, хтось збирає гроші, у кого немає, наприклад, часу, хтось просто підтримує економіку.
Да.
Але я все ж таки вважаю, навіть якщо ви просто підтримуєте економіку, ви все одно повинні якось донатити, щось робити ще від себе, якось допомагати.
Да. Да.
Тобто кожен зараз працює на своєму фронті і намагається наближати цю перемогу, правда ж?
Правда.
І це дійсно е, показує нас як такий сильний і незламний, непереможний народ. От що ви думаєте стосовно цього?
Ми такі є.
Думаєте, такі є, так?
Я, я, я думаю, що ви праві, тому що наш народ незламний, наш народ витривалий, наш народ як згуртується, то його перемогти дуже важко. І от на прикладі ветеранів нашого центрального міського району, я маю сказати, що люди різного віку, ветерани від шістдесяти до вісімдесяти, хто, хто має ще сили, вони спроможні допомагати. Я вам скажу, що наші ветерани приймали участь в тому, що готували сітки, це жінки. Чоловіки допомагали тим, що роздобували матеріал для того, щоб можна було ці сітки взяти. Це перші, перші дні. Готували пічки-буржуйки, сварщики, метал шукали. В тому числі і ці ліхтарі, фонарі для окопів, бліндажів. Трудно зараз назвати навіть цифру, скільки це було все зроблено. І в першу чергу йшло для тероборони, тому що наші бійці тероборони сто двадцять дев'ятої бригади потребували цього всього. Ну і маю сказати, що ми долучилися до збору матеріальних средств, грошей, е, участвуємо в акції «Мільйон на дрони перемоги».
Так.
Да. І в нашому районі вже зібрано, я вам должен сказати, тридцять сім тисяч триста шістдесят вісім гривень.
Угу.
Тому, мабуть, це ще не кінцева така цифра, але я думаю, що до мільйона, до мільйона ми дійдемо разом, якщо місто збере, то це буде весомий вклад в те, щоб наші дрони нищили ворога на передовій.
Так, не кінцево.
Це буде приближати перемогу.
Угу.
Ну і кожен із нас. Ми, наприклад, ветеранами декілька разів вже робили такі акції, і в канун Нового року, якраз з двадцять дев'ятого на тридцяте, відправляли груз, декілька машин поїхали на передову в нашу сімнадцяту бригаду. Ми знали, що бійці е, потребують Деяких речей, але не стільки самих речей, скільки уваги. Їм дуже приємно було, коли отримали вони там ці посилочки, і там ми долучили дітей школи нашої вісімдесят п'ятої, які написали їм листи, малюнки, вложили в кожний пакетик. І це було емоційно, мабуть, дуже приємно. Ну, а жінки, хто що міг, випічки, вплоть до того, що варили вареники, пекли пиріжки, відправляли туди. От, теплі речі ми збирали, збирали консервацію, тобто все, що необхідно було для них, і відправляли туди. Я вже сьогодні розмовляв з нашими хлопцями, то вони пам'ятають цей момент, якраз в канун Нового року, кажуть, це було таке несподіване явище, що ми отримуємо, і дуже вдячні ветеранам і тим, хто долучився до цієї акції по збору подарунків.
Угу.
Ну, якось так от ми стараємося разом підтримати наших хлопців там на фронті, да, да, приближати нашу перемогу.
Наближати нашу перемогу. Так. Що ж, пане Валентин, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. На цій ноті будемо його завершувати. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському.
Дякую вам.
У нас у гостях був Валентин Мазур, голова Ради ветеранів сімнадцятої окремої Криворізької танкової бригади. Поговорили про сімдесят дев'яту річницю визволення Кривого Рогу та про повномасштабне вторгнення Росії. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.
Площу біля Братської могили на розі проспекту Поштовий та вулиці Свято-Миколаївська з самого ранку заповнили вдячні нащадки тих, хто майже вісімдесят років тому визволив Кривий Ріг від нацистської Німеччини та їхніх союзників. Вшанування пам'яті тих далеких днів – моральний обов'язок покоління, яке нині переживає російське повномасштабне вторгнення.
Ми повинні, безумовно, зараз дуже страшна війна йде. І всі наші сини, внуки, всі вони воюють. Безумовно, це дуже важливо. Але пам'ятати ті, хто був перед нами, пам'ятати наших батьків, наших бабусів і дідусей, які загинули, боронячи і визволяючи нашу землю. Ми повинні пам'ятати всіх тих, хто загинув, починаючи з козаків, які боронили рідну землю, і закінчуючи нашими сьогоднішніми подіями, нашими бійцями, які боронять нашу землю.
Після хвилини мовчання до підніжжя пам'ятника на братській могилі та на дванадцять мармурових плит із прізвищами загиблих армійців присутні поклали квіти та схилили голови в знак шани.
Це символ пам'яті поколінь про подвиг нашого славетного народу.
Вже далі факел передали учаснику Дебальцевської операції дві тисячі п'ятнадцятого року, а також визволення Херсонщини дві тисячі двадцять другого року Валерію Катькіну. Саме цим вогнем запалили десять факелів пам'яті меморіального комплексу «Перемога» в Металургійному районі. Вшанувати пам'ять героїв подій вісімдесятирічної давнини завжди цього дня приходять рідні герої в сучасності, які віддали своє життя в боротьбі за цілісність та суверенітет України. День визволення Кривого Рогу в світлі подій широкомасштабного вторгнення Росії набув нового змісту.
Зараз у нас теж йде війна, але ніхто не думав, що нам в спину всунуть ніж наші брати, тобто росіяни. Ми сюди прийшли з батьками, зі всією спільнотою, щоб почтити пам'ять не тільки тих, хто загинув у Великій Вітчизняній війні, а й тих, які загинули зараз у цій повномасштабній війні з чотирнадцятого року по двадцять другий.
Разом із представниками районних ветеранських організацій в церемонії вшанування визволителів Кривого Рогу від нацистських загарбників взяли участь керівництво міста та районів, командири військових частин, а також голова Ради оборони міста.
двадцять другого лютого, сімдесят дев'ять років тому, наші діди, прадіди звільнили Кривий Ріг від німецько-фашистських окупантів. В минулому році ми відстояли Кривий Ріг, ворог не змог зайти. І зараз, крок за кроком, наші військові звільнять всю нашу рідну країну, зараз вже від рашистського окупанта.
Вже далі по черзі ходою поклали квіти та схилили голови в знак шани біля стели зі світлинами полеглих в зоні АТО та ООС українських воїнів. Зупинилися біля пам'ятника загиблим на Донбасі Іловайський хрест та пам'ятника учасникам АТО. Фінальною точкою для учасників вшанування пам'яті визволителів Кривого Рогу став меморіальний комплекс «Перемога», де з вдячністю схилили голови та поклали квіти до металевих барельєфів визволителів нашого міста від нацизму. Нині в межах Кривого Рогу мешкає вісімнадцять фронтовиків Другої світової війни, серед них і єдина жива визволителька міста Валентина Іванівна Погорєлова. А всього в Кривому Розі свідків тих подій двісті п'ятдесят ветеранів Другої світової. Завдяки муніципальній програмі соцзахисту мешканців, ветерани до пам'ятних дат, як то День визволення Кривого Рогу та День перемоги над нацизмом, отримують допомогу від міста. При цьому Кривий Ріг – одне з небагатьох міст, які в умовах воєнного стану зберегли всі пільги та виплати ветеранам та учасникам бойових дій. На дві тисячі двадцять третій рік на підтримку всіх учасників бойових дій з міського бюджету спрямують двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.